Обласна книгозбірня активно долучилася до всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна». Упродовж дві тисячі п'ятнадцятого року було зібрано та передано до військової частини в Рівному та бібліотеки Рівненського загальновійськового полігону сімсот шістдесят книг. Акція полягала у зборі книг та періодичних видань для військових частин міста та області для підтримки бойового духу та патріотичного виховання українських військовослужбовців. Було зібрано п'ятсот сорок шість примірників художньої літератури, сто тридцять три науково-популярних видання з історії української держави, Збройних сил України, культури, понад вісімдесят енциклопедій та інших довідкових видань, повідомили у комунальному закладі Рівненська обласна універсальна наукова бібліотека Рівненської обласної ради. Вихованці Рівненської обласної школи вищої спортивної майстерності Андрій Мартинюк, Олександр Новачок та Андрій Ціпан вибороли на чемпіонаті України з греко-римської боротьби призові місця. Змагання пройшли в місті Миколаєві тридцятого — тридцять першого січня. У ваговій категорії до п'ятдесяти дев'яти кілограмів золото виборов майстер спорту України з греко-римської боротьби Андрій Мартинюк, вихованець тренера Петра Нагорного. Усі свої сутички Андрій виграв впевнено і достроково, не програвши за весь період змагань жодного балу. Олександр Новачок став переможцем у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів. Майстра спорту України з греко-римської боротьби підготував до змагань тренер Віктор Лазарець з Березного. У Рівному представили претендентів на здобуття четвертої літературної премії імені Уласа Самчука. Цього року їх семеро. Петро Кралюк з книгою «Синопсис», Юрій Береза «Трофеї чи жертви», Анна Лимич «Революція гідності. Війна», Василь Тибель «Тріанські ріжкунці», Ірина Одерако «Від світанку і до вічності», Іван Білоус «Сурми над містами» та Максим Кіндрук «Небратні». Сьогодні на засіданні комітету із присудження міської літературної премії затвердили час, за який повинні обрати переможця. Отже, сімнадцятого лютого комітет збереться, обміняється думками і таємним голосуванням визначить найкращого. Більше того, голова комітету Галина Кульчинська розповіла, що наступного року вони планують зробити цю премію загальнонаціональною з врученням у Рівному. З початку епідемії грипом перехворіли вісім цілих три десятих відсотка українців, померла двісті одна людина. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я. З початку епідемічного сезону, за оперативними даними, зареєстровано двісті один лабораторно підтверджений летальний випадок від грипу. З них троє дітей віком до сімнадцяти років та один летальний випадок серед вагітних, йдеться у повідомленні. За оперативними даними, з початку епідемічного сезону в Україні зареєстровано більше трьох цілих двох десятих мільйонів хворих на грип та ГРВІ. Перехворіло вісім цілих три десятих відсотка населення, заявили у Міністерстві охорони здоров'я.
У дві тисячі п'ятнадцятому році українські правоохоронні органи конфіскували коштів та майна, які були привласнені корупціонерами, на суму більше ста тисяч гривень. Про це повідомив Мінфін. Як зазначається, планувалося, що сума мала бути в тисячі разів більшою і сягнути півтора мільярди гривень відповідно до закону про держбюджет на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Однак, як стверджують експерти, нинішня Генеральна прокуратура не справляється зі складними міжнародними справами. Міністр енергетики та вугільної промисловості України Володимир Демчишин прийняв рішення про проведення позапланових внутрішніх аудитів компаній «Центренерго» і «Укрінтеренерго». Про це повідомляється на сторінці міністерства в Фейсбук. Мета перевірок – з'ясування законності укладених контрактів на імпорт вугілля, відповідність декларованих об'ємів фактично поставленим, наявність сертифікатів якості, походження та визначення якісних показників вугілля, яке фізично знаходиться на складах, а також з'ясування цінових параметрів поставок, йдеться в повідомленні. Франція стала першою країною в світі, де супермаркетам заборонили викидати або знищувати нерозпродану їжу. Згідно із законом, прийнятим одноголосно Сенатом Франції, великі магазини перестануть викидати їжу хорошої якості через наближення терміну її придатності. Замість цього магазини будуть жертвувати їжу благодійним організаціям, які зможуть видавати мільйони безкоштовних сніданків кожен рік. Сполучені Штати Америки розмістять свою систему протиракетної оборони для відстеження запуску очікуваної ракети Північної Кореї. Про це заявив міністр оборони США Ештон Картер у четвер, повідомляє Reuters. При цьому він відмовився розкрити подробиці планів із розміщення радара чи кораблів військово-морських сил. Картер висловив занепокоєння США розвитком ядерної й ракетної програм Північної Кореї. Саудівська Аравія вперше запропонувала послати свої наземні війська в Сирію для боротьби з терористичним угрупуванням «Ісламська держава». За словами джерел, кілька тисяч спецназівців ймовірно будуть спрямовані до Арабської республіки в координації з Туреччиною. Як зазначається, обидві країни хочуть відставки Башара Асада і мають серйозні сумніви щодо перспектив політичного врегулювання кризи без додаткового військового тиску на Дамаск. Кілька тижнів тому Саудівська Аравія і Туреччина створили військовий координаційний орган.